А ти любив свій день народження?
Дуже любив. Дуже любив.
А чому ти е, зараз не любиш приймати подарунки?
Боже, ти так, ти так тонко все. Я ні, я, до речі, не можу сказати, що я не люблю приймати подарунки. Просто
Ти е, сказав, що ти не сильно і вмієш приймати подарунки.
я не, да, от правильно, не, не, вмію, вмію приймати. Це взагалі про, про сприйняття. Мені якось <laughs> незручно в цей момент.
Угу. Чому?
Не знаю. Бо я розумію, що хтось там напрягався для того, щоб зробити подарунок. Це про прийняття. Це теж над чим я працюю по життю. Мені, мені легко віддавати. Мої концерти, шоу, вони для мене дуже багато значать, дуже багато. Це не просто, це не про его, це не про можливість от зіграти і показати, дивіться, ні. Це про сенс взагалі. Тобто для мене кожен рік оці от грудневі шоу з симфонічними оркестрами, з хорами, це для мене особисто можливість стати краще, а для людей, мені здається, що от, от розбудити те щось справжнє.
Ну, ти все одно більше віддаєш, ніж отримуєш.
Та, знаєш, можливо, можливо.
А можливо, ти отримуєш від того, що ти віддаєш?
Я не можу сказати, що, що я в чомусь нещасний, я дуже щаслива людина, я, я дуже багата людина, тому що в мене троє діток, в мене кохана дружина, в мене справа всього життя, яка мені приносить дохід, якою я займаюся, і мені не доводиться працювати кимось для того, щоб компенсувати, наприклад, своє хобі.
Угу.